За допомогою швейного метра та нескладних формул юний еколог Вікторія визначає вік цього старого дуба. Загалом окружність дерева становить триста шістдесят п'ять сантиметрів. Дівчина підраховує та називає чималу кількість років – за три сотні.
Вік визначається за простою, досить простою методикою. На висоті метр тридцять від поверхні землі вимірюється його окружність, і ця окружність множиться на коефіцієнт, який для нашої місцевості визначається за певними критеріями.
Нещодавно за цей багатовіковий дуб взялися комунальники. Дітей з екологічного центру Палацу дітей та молоді це стривожило. А раптом дерево комусь заважає, і воно зникне з нашого міста.
Ми помітили, що наші ну, вікові дерева міста знищуються, їхня крона зрубується, гілки, які заважають теж. Тому ми вирішили такі дерева, які є історичною спадщиною нашого міста, захистити.
Тож захисники природи виготовили спеціальні таблички, аби розвішати їх на вікових деревах Рівного. Робота виявилася нелегкою. Балансувати на верхівці драбини з вказівником у руках, аби міцно його закріпити, доводиться до двадцяти хвилин. На табличці вказано вид дерева та його орієнтовний вік. Вказівники намагаються вішати на висоті трьох метрів, аби до них не змогли дістатися вандали. Загалом таких дерев у Рівному виявили більше сімдесяти. Найбільше серед них дубів, трапляються липи та клени. Зростають вони переважно в старій частині міста.
Список дерев, які ми виявили, оцінили їх життєвий стан, оцінили приблизний вік. Ми віддали, передали цей список нашому міському голові для того, щоб віддав розпорядження або прийняв такі міри, які будуть запобігати знищенню цих дерев. Звичайно, Володимир Хомко до цього віднісся дуже так поважно.
Частина цього списку вже перебуває під охороною, наприклад, у парку Шевченка, а от дерева обабіч велелюдних вулиць, за оцінками екологів, потребують захисту. Тож саме на їхніх стовбурах у найближчі два тижні вони обіцяють повісити щонайменше тридцять вказівників. Володимир Струс, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».